Всім привіт! Я рада вас вітати у себе на каналі. Сьогодні зробимо розпаковочку. Були в магазині, поїхали, як завжди, по одне, а взяли друге. Ну, коротше, як завжди у Інни. Потратили більше коштів, чим планували, але й купили більше, чим планували. Ну, взагалі, майже половина з цього не те, що планували. А взагалі, то зараз покажу. По цінах теж те, що пам'ятаю, те трохи розкажу. І так, бутилка води. Були в Кауфлані. Це в ДМі були. В чоловіка день народження, тому взяли бутилочку винця. Це, не пам'ятаю, чи 60 центів, чи 70. Це 75 центів. Це 3 євро. Мерло. Потім дітям взяли, вони люблять з таких бутилочок пить, з баночок. Капризон Насті і Артему взяли таке новеньке. Потім взяли такий кетчуп, типа барбекю. Ну і як українці без сала. Сало це обов'язково. Планували завтра поїхати на базар, але не їдемо, тому що сьогодні розтратилися більше трішки, чим планувалося. Я вам частину покажу зараз. Так, потім взяли такий напіток. Ми брали клубнічний, брали вишневий, а це взяли персиковий. Чек. Потім взяли тонометр. Ось такий. Давайте так. Тонометр ми взяли за 13 євро. Сало взяли, я не пам'ятаю, по-моєму, 2 євро чи 3. Це за 90 центів. Це по євро. Це 2 євро.
А, ще взяли, у нас був. Взяли шнур такий, зарядку. У нас не було до Apple зарядного. Вони у нас десь вічно діваються. Так що взяли. Собі взяла в Росмані до манікюра, тому що лампу купила, а так по чуть-чуть, по чуть-чуть і скупляю. Ось так. Ось такий у нас. Щоточку взяли з однієї сторони, з однієї сторони шарик. Таке, таке. І взяла лак. Ось такий. Зараз покажу вам. Ногті вже одростають, так що не наращую. Перший раз взагалі таким користувалася самостійно. Ось цю розкрутила, щоб показати вам колір. Ось такий. У нас такі покупочки. А лак стоїть 10 євро майже, 9 там з чимось. А це за 50 центів чи 60. Ментол. Ментос. Ну, ось такі покупочки. А провід цей обійшовся 15 євро. Вчора наушники такі взяла. Це звичайні. Погано видно. Китайські. За 12 євро. А сьогодні провід оцей взяла за 15. Ну, це тільки я можу, економістка. Бо та, що була з чашею, так, то стоїло 30 євро. І 20 євро, а 25. А це за 15. Чашок не встиг, що заряд хватає. Ось такі ось справи. Всім дякую за увагу. Всім бажаю мирного неба, терпіння, благополуччя і всього-всього найкращого. Перемоги і мирного неба. Всім дякую за увагу. До наступної зустрічі. Бувайте. Пока-пока. Чус!